Вітаю, шановні! Настав час зробити огляд на якусь новинку. До вашої уваги радянський млинець шостого рангу бойового рейтингу дев'ять три об'єкт сімсот сімдесят п'ять. Чудо радянського танкопрому, яке розраховували, мабуть, на ліліпутів, бо я не знаю, як звичайній людині вміститися в цьому танку і не отримати за пару років служби інвалідність. Оскільки я гравець, який не грає в один респ, а має сетапи із ста п'ятисот технік, то бойовий рейтинг дев'ять три мене цілком влаштовує, техніки там купа, особливо імбова тепер стріла. Ну, повернемося до сімсот сімдесят п'ятого. Озброєння це ста двадцятип'ятиміліметрова пускова установка. Має автомат заряджання, сім ракет вже в ньому і одна в казні. Перезарядка феноменальних для совка шість секунд. Використовував я тільки П Т К Р Рубін. Враховуючи бойовий рейтинг, в них пробиття вистачає хіба що для ураження ослаблених зон в лобовій броні танків. Ще гірше справи із пошкодженнями, адже це все ж таки кумулятиви. Проте висока швидкість перезарядки це фактично нівелює. Також я би відмітив плюси дуже зручний приціл із нетиповим для совку зумом. До речі, щодо ракети, після запуску вона робить просадку вниз десь на пів метра, тому стріляючи над укриттям або по цілі в упор, треба це враховувати, задираючи приціл, щоб влучити куди треба. Головною фішкою об'єкту є його конструкція. Це дуже плоский танк. На даний момент мене в лоб вбили лише один раз, і то це був фугас в башту від консольчика на Т сімдесят два. Поки що об'єкт сімсот сімдесят п'ять це новинка, і тому люди не знають, куди в нього стріляти. Через це відбуваються регулярні рикошети, а навісивши кущі, ви ще більше ламаєте мозок ворогу. До речі, союзники також постійно задивляються на ваш об'єкт, декому навіть хочеться вас облапати. Але якщо брати бортову проекцію, то тут ми звичайний картон, який всі пробивають і ваншотять. Гарна рухливість танку – це не про об'єкт сімсот сімдесят п'ять. Він дуже кволо набирає свою максимальну швидкість. А назад взагалі мінус шість, і це майже як Т сімдесят два. Єдиний плюс – це відносно швидкий розворот на місці. Це особисто мені часто допомагало навестися гарматою на ворога, тому що башта обертається доволі повільно. Також фішка об'єкта – це гідропневматична підвіска. Я тестував її і, можливо, я помиляюсь, але, як мені здалося, в будь-якому положенні підвіски рухливість не змінюється. Тому майже завжди я з самого початку бою повністю занижав цей танк, щоб зменшити опір повітря при їзді, та ще впевненіше відбивати ворожі снаряди, косплеючи млинець. Загалом можу сказати такий висновок. Цей танк здатен в агресивний геймплей за рахунок незвичної броні та перезарядки ракет. Але варто враховувати, що відступити назад у вас майже не вийде. Це не імба, і навіть якщо броня зараз імбує, то рано чи пізно або гравці навчаться його пробивати, або розробники самі понерфлять йому броню як об'єкту двісті сімдесят дев'ятому. Бо, як мені здалося, щоб потішити совкофілів, цьому танку сильно накрутили живучість. Тому ось такі справи.
А взагалі мені ця штука сподобалася після купи клонів та одноманітної техніки. Я отримав певне задоволення від геймплею на чомусь унікальному. Тому, якщо ви не хейтер совку, то можете качати. А я поки старатимуся зробити огляд для вас іще на якусь техніку.